Винятково досконале вбивство. Рей Бредбері. Думка про вбивство так цілковито захопила мене, була така неймовірно зваблива, що й у дорозі через усю Америку я ніяк не міг прийти до тями. Ця думка, не знати чому, сяйнула мені в голову на мій 48-й день народження. Чому саме на 48-й, а не на 30-й чи 40-й, цього я сказати не можу. Мабуть, то були добрі літа, і я проплив крізь них, не помічаючи ні часу, ні годинників, ні сивини, що поступово сріблила мої скроні, ні поважного вигляду знаменитості, якого я набував з роками. Так чи так, а на свій 48-й день народження, коли я лежав уночі в ліжку поряд з дружиною, а в інших кімнатах нашого будинку серед тиші і місячного світла спали мої діти, я раптом подумав: зараз же встану, поїду і вб'ю Рафа Андерхілла. Рафа Андерхілла, заволав мій внутрішній голос. Бога раді, та хто він такий? Убити його через 36 років? За що? За що? Подумки відказав я. А за те, що він кривдив мене, коли мені було 12. Десь за годину, почувши в кімнаті шерех, прокинулася дружина. «Дуг», – озвалася вона, – «що це ти там робиш?» «Збираюся в дорогу», – відповів я. «Їду». «А-а», – мовила дружина, повернулася на другий бік і знову заснула. «Усім зайняти місця, рушаємо», – розлігся над платформою голос провідника. Поїзд шарпнувся і брязнув буферами. «Бувай!» – гукнув я, скочивши на приступку. «Хоч колись би полетів би літаком», – гукнула до мене дружина. Полетіти літаком і позбавити себе втіхи всю довгу дорогу думати про вбивство? Позбавити себе втіхи неквапливо змащувати і заряджати пістолет і уявляти собі обличчя Рафа Андерхіла, коли з'явлюся перед ним після 36 років відсутності, щоб звести давні порахунки. Полетіти літаком? Ні, я б краще подався пішки через усю країну і, спиняючись на ночівлю просто неба, смажив на багатті свою жовч і ядучу слину, знов і знов пережовував свої задавлені, висхлі, наче мумії, але досі живі кривди і роз'ятрював незагоєні з роками болячки. Полетіти літаком.
Поїзд відійшов. Дружина зникла з очей. Я вирушив у минуле. Другої ночі, їдучи через Канзас, ми попали в жахливу грозу. Я не лягав спати до 4:00 ранку, все слухав, як бурхає вітер і гуркоче грім. У спалаху блискавиць я побачив на холодній шибці вікна в темному купе негативне відображення свого обличчя і подумав: куди він їде, цей дурень? Убивати Рафа Андерхілла. За що? А за те саме. Згадай-но, як він лупцював мене. До синців. Я був увесь у синцях, обидві руки від самих плечей у синцях, у синіх, у чорних, ще й ніби крапчастих, у якихось дивних жовтих. Садане і ходу, отакий він був той Ральф. І все ж таки ти його любив? А тож, любив. Так як хлопці люблять хлопців, коли їм по 8, 10, 12 років, і світ їхній ще невинний, і хлопці лихіші від будь-якого лиха, бо не відають, що роблять, а проте однаково роблять. Отож десь у глибині душі я відчуваю потребу терпіти біль. Ми, двоє друзів не розлий вода, були потрібні один одному. Я йому, щоб діставати удари, він мені, щоб завдавати їх. Мої синці були свідченнями і символом нашої взаємної любові. А що ж іще спонукає тебе вбити Рафа через стільки років? Пронизливо гудів поїзд. Нічна країна невпинно бігла назад. І я пригадав, як одного разу на провесні прийшов до школи в новому твідовому костюмчику, а Раф збив мене з ніг і викачав у брудному місиві із снігу та багнюки. Він реготав, а я, згораючи від сорому, геть перемазаний, охоплений страхом перед неминучою покарою, поплентав додому перевдягатися в сухе. За вікном знову гуркотів далекий грім. По холодних шибках пульманівського вагона спливали дощові патьоки. Ну а щось іще? Чи це уже все? Ні. Є ще одне. Найгірше з усього.
За всі ті роки, в які ти кожного 4 липня прибігав о 6 ранку до Рафового дому і кидав жменьку камінців у зарошену шибку його вікна, або ж наприкінці червня чи серпня гукав його на світанні, щоб разом піти подивитися, як прохолодним і свіжим голубим ранком прибуде на станцію мандрівний цирк, за всі ті роки сам Раф жодного разу не прибіг до твого дому. Жодного разу за всі ті роки він і ніхто інший не довів своєї дружби тим, що прийшов до тебе, ніколи не постукав у твої двері, і ніколи у вікно твоєї кімнати не вдарилася з легеньким брязкотом жменька конфеті з дрібної ріні та піску. І ти завжди знав, що того ж таки дня, як ти перестанеш бігати вранці до Рафового дому і викликати його на двір, ваша дружба урветься. Одного разу ти навіть спробував, не ходив до нього цілий тиждень. Та Раф і не подумав з'явитися сам. І тобі здавалося, ніби ти помер і ніхто не прийшов на твій похорон. А коли ви після того зустрілися в школі, він не виказав і найменшого подиву, ні про що не спитав, наче й порошинки на тобі не було цікавої. Де ти пропадав, дух? Я ж не мав кого бити. Де тебе носило, дух? Я не мав кого щипати. От і склади докупи всі його гріхи, а надто подумай про останній. А то ж він жодного разу не прийшов до мене додому, жодного разу не погукав мене, коли я був ще в ліжку, не кинув у моє чисте вікно жменьки ріні, того весільного рису, що покликав би мене на двір до радощів нового літнього дня. І ось за той останній гріх, Рафе Андерхіл, подумав я, сидячи у вагоні поїзда о 4:00 ранку, коли гроза уже вщухала, і відчував на своїх очах сльози. За той останній гріх я тебе завтра ввечері порішу. Убити його через 36 років. О Боже, та ти ж безумніший за капітана Ахава. Поїзд пронизливо гудів. Ми мчали країною, мов механізований старогрецький фатум, що його тягне за собою чорна металева римська фурія. Кажуть, повернутися в своє дитинство неможливо. Це неправда. Якщо тобі пощастить і випаде слушна година, ти приїдеш при заході сонця, коли старе містечко залите повінця золотим світлом.
Я зійшов з поїзда і попростував вулицями Грінтауна, аж поки опинився перед міською управою, огорнутою полум'ям призахідного сонця. Дерева у сквері були всуціль завішані золотими дублонами. Дахи, цегляні стіни, орнаментовані виступи – все яскріло щирою міддю і стародавним золотом. Я сів на лаву в сквері серед собак та дідів і сидів там, поки зайшло сонце, і Грінтаун поринув у сутінь. Я хотів, щоб смерть Рафа Андерхіла стала для мене справжнім святом. Ще ніхто і ніколи не вчиняв такого вбивства. Я пробуду тут стільки треба, уб'ю його та й поїду собі чужинцем серед чужинців. А коли мертве тіло Рафа Андерхіла знайдуть на порозі його оселі, хіба спаде комусь на думку, що якийсь 12-річний хлопчина, спонукуваний страшною зневагою до самого себе, приїхав сюди поїздом на зразок машини часу і вистрілив у своє минуле? То була немислима річ. Саме моє безумство надійно оберігало мене. Нарешті о 8:30 того холоднуватого жовтневого вечора я рушив далі містечком аж за яр. Я нітрохи не сумнівався, що Раф і тепер живе там. Хоч, зрештою, люди часом і переїжджають. Я повернувся на Парк-стріт, пройшов 200 ярдів до самотнього вуличного ліхтаря і подивився на протилежний бік вулиці. Двоповерховий білий вікторіанський будинок Рафа Андерхілла чекав на мене. І я відчував, що він там, у тому будинку. Він, 48-річний, був там, а тим часом я, теж 48-річний, тут, сповнений застарілого, стомленого самоїдського завзяття. Я вийшов з освітленого кола, відчинив валізку, переклав пістолет у кишеню пальта під праву руку, а валізку замкнув і сховав у кущах, щоб потім схопити її і гайнути через яр, а там містечком до станції. Я перейшов вулицю і став перед будинком, тим самим будинком, перед яким так часто стояв 36 років тому. Он де вікно, куди я із самовідданою любов'ю кидав, наче букети весняних квітів, жменьки камінців. А ось доріжка, поплямлена підпалинами від ракет вертушок, слідами незапам'ятних 4 липня, коли ми з Рафом у несамовитому святковому захваті ладні були висадити в повітря весь цей триклятий світ.
Я піднявся на веранду і побачив на поштовій скриньці невеликі літери «Андерхіл». А що, як до дверей підійде його дружина? Ні, подумав я, він сам, за всіма законами старогрецької трагедії, відчинить двері, дістане кулю і мало не з радістю сконає за свої давні злочини й дрібні гріхи, що хто зна як також обернулися на злочини. Я позвонив. Чи впізнає він мене через стільки років? За мить до першого пострілу треба буде неодмінно назватися. Він має знати, хто це. Тиша. Я подзвонив знову. Брязнула дверна клямка. Я сягнув рукою до пістолета в кишені, але не витяг його. Серце моє важко гупало. Двері відчинилися. На порозі стояв Раф Андерхіл. Він кліпав очима, намагаючись розглядіти мене. «Раф?» – мовив я. «Я», – озвався він. Ми стояли так один проти одного не більше як 5 секунд. Але, боже мій, як багато сталося за ті швидкоплинні 5 секунд. Я побачив Рафа Андерхілла. Побачив його цілком виразно. А я ж не бачив його відтоді, як мені було 12 років. Тоді він височив наді мною, наче вежа, стусав мене кулаками, бив, горлав. Тепер це був невеличкий старий чоловічок. Мій зріст 5 футів 11 дюймів. А Раф Андерхіл від своїх 12 років майже не виріс. Чоловічок, що стояв переді мною, був на зріст не більш як 5 футів 2 дюйми. Тепер уже я височив над ним, наче вежа. Я аж рота розкрив. Тоді придивився й побачив ще більше. Мені було 48 років, але Раф Андерхіл, якому теж було 48, уже не мав на голові більш як половини волосся, а те, що лишилося, було ріденьке й сиве, чорне з білим. Він виглядав років на 60, а то й на 65. Я був при доброму здоров'ї. Раф Андерхіл був блідий, наче віск. Його обличчя свідчило, що він давно вже не здужає. Здавалося, він повернувся з країни, де ніколи не світить сонце. Вигляд мав змарнілий, очі глибоко позападали. У віддиху вчувався запах похоронних квітів.
Усе те вразило мене так, немов усі блискавиці й громи минулої ночі злилися в один сліпучий вибух. І ми з Рафом стояли посеред того вибуху. То ось задля чого я приїхав, подумалося мені. То ось яка вона істина, оця жаска мить. Ні до чого витягати зброю. І вбивати ні до чого. Ні, аж ніяк. Досить тільки побачити Рафа Андерхіла такого, який він тепер є. Оце і все. Просто прийти сюди, постояти й подивитися на нього, на такого, який він став. Раф Андерхіл розгублено, з видимим подивом звів руку. Губи його затремтіли, очі забігали вгору вниз по мені, і він силкувався осягти розумом, хто цей велет, чия чорна тінь упала на його поріг. Нарешті він озвався кволим, ледь чутним голосом. «Друг?» Я рвучко відступив. «Друг!» – аж задихнувся він. «Це ти?» Такого я не чекав. Люди ж не пам'ятають, не здатні пам'ятати. Через стільки років. Чого б то йому пригадувати, напружуватись, зважуватись, упізнавати, називати ім'я? І раптом у мене сяйнула дика думка. Це ж після мого від'їзду з містечка життя Рафа Андерхіла так занепало. Ось у чому річ. Я був осереддям цього світу, незамінним попихачем, якого можна було кривдити, штурхати, лупцювати, вкривати синцями. І коли 36 років тому я просто взяв та й покинув його, усе його життя дало тріщину. Та ні, дурниця. А проте якесь крихітне схиблене мишеня мудрості металось у мене в голові і пищало своє. Раф був потрібен тобі, але ти йому був потрібен ще більше. А ти завдав йому жорстокого, непростимого удару. Ти зник. Друг, знову спитав він, бо я стояв і мовчав, безпорадно опустивши руки. Це ти? Ось задля цієї миті я й приїхав. Десь у потаємних глибинах єства я завжди знав, що не вдамся до зброї. А тож вона при мені, але час випередив мене і дістався сюди раніше. І час, і вік, і менші, ще страшніші смерті.
Бабах! 6 пострілів у серце. Та я не стріляв з пістолета. Тільки з уст моїх ледь чутно зривалися звуки пострілів. І за кожним таким звуком обличчя Рафа Андерхіла старішало на 10 років. Отож, коли я мав вистрілити востаннє, йому було вже 110. Бабах, шепотів я. Бабах, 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 бабах. І тіло його щоразу здригалося. Ти вже мертвий, Рафе. О Боже, ти мертвий. Я повернувся, спустився з веранди і вже вийшов на вулицю, коли він гукнув. Друг, це ти? Не озираючись у відповідь, я простував геть. Скажи мені, гукав він кволим голосом, друг, Дуг Сполдінг, це ти? Хто це? Хто це? Хто? Я взяв у кущах свою валізку, пірнув у сповнену сурчання цвіркунів темряву яру, перейшов місток і став підніматися сходами на той бік. Хто це? Востаннє долинуло до мене його жалісне волання. І тільки відійшовши ще далі, я озирнувся. У всіх вікнах Рафового будинку світилося. Мабуть, після того, як я його залишив, він обійшов усі кімнати і скрізь повмикав світло. По той бік яру я зупинився на лужку перед будинком, де колись народився. А тоді підняв з землі кілька дрібних камінців і зробив те, чого ніхто ніколи не робив, жодного разу за все моє життя. Я кинув ті камінці у вікно, за якими щоранку лежав, коли мені було 12 років. І гукнув себе самого на ім'я. Гукнув із щирої дружби, запрошуючи зійти вниз, щоб погуляти в довгому літі, яке давно вже кануло в небуття. Я постояв там рівно стільки часу, скільки було потрібно тому другому, юному мені, щоб спуститися вниз і пристати до мене. А потім ми мерщій, випереджаючи світанок, вибігли з Грінтауна й помчали назад, хвалити Бога, назад у тепер і сьогодні, щоб прожити там решту своїх днів. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.